Хто не любить млинці на снідання, просто відписуйтесь від мого каналу, тому що ви не люди. Я обожнюю млинці. Їсти в ліжку – це так прикольно. Коли я був маленький, мені мама ніколи не дозволяла їсти в ліжку. А тепер я дорослий і можу, можу це собі дозволити. <clears throat> А це вчора мені подарила Карина. Покажи. Канадське пончо. Е, я хотів би з вами поділитися трошки, навіщо я взагалі це роблю, навіщо я знімаю ці влоги про Канаду. По-перше, я би хотів це залишити в своїй пам'яті і повертатися до цього моменту, коли ми тільки переїхали, колись у майбутньому. По-друге, я хотів просто почати більше монтувати. В мене є така проблема, я типу перфекціоніст або щось з цим стилю. Я викинув просто неймовірну кількість проєктів, котру я починав робити, знімати або монтувати через те, що я вважав, що ні, ну це, це не виглядає як супер голлівудське кіно, я не хочу цим займатися. Я просто викидав. В мене, я не знаю, папок п'ятдесят таких проєктів. Зараз, нарешті, я трошки інакше на це подивився, і я зрозумів, що іноді варто давати якийсь полусирий матеріал, те, що я роблю зараз. Тобто, звісно, я це монтую, я там додаю якісь ефекти, якусь музику, але ну, один влог мені не займає більше, ніж п'ять годин. Коли раніше я там на одне відео міг, я не знаю, монтувати декілька днів або навіть тижнів. Ці влоги досить сирі, і це мені подобається. І я можу з вами майже в режимі real-time ділитися тим, що у нас коїться. А коїться багато всього цікавого, коли ти переїжджаєш взагалі на інший континент, весь час буде коїтись щось таке, до чого ти не звик. Тому мені здається, що це має сенс для мене, це має сенс для вас. Якщо ви це дивитесь, дякую вам. І це все. Е, поїхали за пельменями. Зараз знаходимося на Phipps Exchange, що просто депо автобусів, і чекаємо на наступний автобус. Виявилося, що нам треба їхати в Порт Муді, котрий, ну, це взагалі інше місто біля Ванкуверу, і їхати нам туди півтори години, якщо не дві. Щось ми дійсно вже не впевнені, чи це цього було варто. Але, ну, ми вже глупо було відмовлятися, тому що ми домовилися з жіночкою, вона нам це зліпила і приготувала, тож ми їдемо. Найгірше, що повертатися теж півтори години, тобто ми втрачаємо просто три години на те, що ми їздимо в автобусах. А зараз, як ви можете зрозуміти, не найтепліша погода.
Плюс місцевого метро — це, по-перше, те, що воно не людне, як бачите, ну, людей дуже мало. І у всі часи, коли я тут був, так завжди було. А по-друге, що воно автоматизоване. Ну, тобто це невеликий плюс, але це дуже цікаво. Машиністів немає взагалі, ніхто не перевіряє білети. Тут, ну, немає людей, тільки там обслуга якась, якийсь персонал. Все робиш автоматично, і найголовніше, що все працює нормально. Через це мені здається, що воно працює швидше і стабільніше. Все, забрали ми контрабанду. Великий пакет двохкілограмової їжі, вареників і пельменей. Ми хотіли пригостити наших гостів, але перш за все ми хотіли з'їсти самі. І тепер в нас їжі, маю надію, надовго вистачить. Так, що тут в нас? Ой-ой-ой.
Ву!
Варенички.
Ау.
Окей, а ось це пельмешки, це для мене вже. Це вже серйозно.
Обжирайся.
Я буду обжиратися. Слухайте історію, як мене майже розвели, і зараз через це в мене великі проблеми. Декілька днів тому до мене написала одна дівчина на інстаграмі і запиталася, чи вона може від мене купити мої фотографії. В мене декілька разів вже купляли фотографії на інстаграмі, тож мені це не здалося якимось дуже дивним. Вона сказала, що вона малює якісь мурали, і вона хоче купити від мене мою фотографію, і за це її клієнт, клієнт може заплатити п'ятсот доларів. Я сказав: окей, ну типу я нічого не втрачаю, тримай фотографії, I'm in. Після цього е, її клієнт присилає мені на почту чек на тисячу доларів. Я такий, ну типу, та come on, ну це неможливо. Сильно добре звучить. Я беру цей чек, сканую його своїм застосунком банковським, і чек проходить. В мене на рахунку на тисячу доларів більше зайшло. І я такий: вау, нічого собі, я в це не вірю, але я вже почав собі дивитися iPhone. Я починаю переписуватися з нею далі, вона каже, п'ятсот доларів з цього чеку, вони мені там на фарби. Я подивився, і там в цьому мейлі так і було написано, що типу перекинь п'ятсот доларів цій дівчині. Тут мені вже це здалося трошки дивним, я пішов, порозмовляв е, з нашими хостами, теж задзвонив до банку, вони сказали, нікому нічому не скидуй, типу, скоріш за все, це фрод. Гроші та зайшли, але в банку було написано, що п'ять днів я не можу з ними нічого е, робити, тому що вони їх перевіряють. І тільки після того, як вони їх перевірять, я зможу ними користуватись. Ну, звісно, це був фрод, мене е, хотіли обманути і зробили це дуже спритно. Я думав, що на цьому все закінчилося, але виявилося, що ні, тому що мені сьогодні я заходжу в свій банкінг, а в мене все заблоковано. І мені кажуть задзвонити в fraud department. Я дзвоню, і тепер вони Мене допитують, щоб я їм довів, що я не fraudster, ну тобто я не скамер, я не пробував нікого обманути. Мені вони кажуть, що я мушу поїхати в філіал банку, привезти там докази, що я там продаю фотографії, докази нашої переписки і всі такі матеріали для того, щоб вони мене розблокували, тому що зараз вони мене підозрюють. І це взагалі супер тупа система, тому що я приїхав з Європи, я взагалі не призвичайний до цих чеків, це було дуже легко його запровадити до системи, а зараз виявляється, що типу я пробував обдурити банк. А найгірше, що сьогодні дуже погана погода і увесь день йде дощ. І нам треба зараз сідати на автобус і їхати в інший куточок міста, щоб мені прийти і сказати: розблокуйте мені, пожалуйста, мої гроші. Дощ набагато гірше, ніж я думав, а в нас ще тільки одна парасолька.
І вона маленька, до речі.
І
І, і вона закриває тільки тебе.
я тупо максимально злий, що таке сталося, а мене ще наш, наш хост Тереза налякала, що вона знає ситуації, коли в таких випадках аккаунт взагалі закри-, зачиняли і вже не можна було його відновити. Ось це буде взагалі дуже круто, те, що нам треба. Ванкувері. You need card? Because uh, I deposited like counterfeit check. На українською.
Українською, добре. Е, мені потрібно ваше, так, mother's maiden name.
Like, since a lot of newcomers are going here and they eventually will open new accounts uh, in Scotiabank, it would be like easier for us.
Mhm. Um, to do what they're doing, right? They spend twenty-four <laughs> hours a day figuring out new ways how to screw the bank.
Mm-hmm.
And, and so thank you for bringing that in.
Thanks a lot. Все ж таки, друзі, мені вдалося розблокувати свій рахунок, але це зайняло нам, мені здається, що дві години. Я стояв, з ними ругався, потім мені сказали, що мій рахунок залишиться заблокованим, але вони передадуть цю справу в fraud department, і він там на протязі двох тижнів буде виясняти, чи, ну, типу, я зробив це спеціально або ні, чи заблокувати мені рахунок назавжди, або ні. Мені все ж таки розблокували рахунок, але сказали ще один раз, наступного разу ми його тобі заблокуємо назавжди. І це дуже тупо. І я вам зараз поясню чому. По-перше, я вважаю, що вони повинні враховувати той факт, що зараз в Канаду їде дуже велика кількість українців, а в Канаді відповідна кількість скамерів, і вони на етапі відкриття рахунку повинні про це розповідати і розказувати, як попередити такі ситуації. По-друге, і найважливіше, я вважаю, що взагалі не повинно існувати системи, де хтось тобі дає якусь бумажку, ти її кладеш собі на рахунок, і рахунок тобі пише, що в тебе плюс тисяча доларів. Тому що це чиста правда. В мене на рахунку з'явилося плюс тисяча доларів, так і написало б, при тому, що чек був фейковий.
Е, тобто, добре, що я повівся, а уявіть собі, скільки ще дорослих людей, котрі не дуже сильно розбираються в банкінгу, можуть на це повестися і почати ці гроші витрачати. В Європі просто немає системи, де хтось тебе може обманути і зробити так, щоб в тебе ніби на рахунку з'явилося більше грошей, ніж в тебе на- насправді є. Якщо ж якісь гроші входять тобі на рахунок, то це вже твої гроші. І це, мені здається, набагато логічніше, ніж так, як тут. Тому ця система чекова мене дуже сильно взбісила, але менеджер мені сказав, що вона самим банкам теж не подобається, вона просто дуже стара і досі деякі люди і бізнеси нею користаються, тому вони повинні її підтримувати. А загалом ця система супер outdated.
Я замовила собі е, зелений чай і chocolate banana muffin.
До речі, щодо Макдональдса, тут більш-менш такі самі ціни, як в Європі. І одна різниця така, що тут, не зрозуміло чому, немає вегетаріанських опцій. Тому з Катєю, наприклад, завжди проблема йти в Макдональдс, тому що вона нічого замовити не може. В Польщі були вегетаріанські бургери, вегетаріанські врапи. Ну а взагалі так Макдональдс, мені здається, тут найдешевша опція, щоб щось з'їсти і наїстися. Тому, ну, на жаль, ми сюди почали ходити частіше, ніж в Польщі. Е, ну, але, бачите, з Катєю проблема, тому шукаємо якісь інші місця і вихід з ситуації. А зараз ми поїхали з Катєю у бібліотеку, де ми з вами вже були на Free Walking Tour. Це,
І знов, і знов смердить цією смердючою марихуаною. Я вже не можу.
ну, не смердючою, давай не будемо. Але так, тут усюди смердить марихуаною, це правда. Але я хотів сказати, що ми поїхали в центральну бібліотеку, тому що, по-перше, вона дуже крута, а по-друге, це єдине місце майже в Ванкувері, де можна сісти нормально біля розетки. Тому що я навіть не думав, що тут буде така, така проблема.
Кав'ярень.
Тут у більшості місць, кав'ярень немає розеток, тобто ти не можеш зарядити ноутбук, і це дуже незручно, тому що ти можеш, ну тобі треба заряджати ноутбук, ти не можеш довго сидіти, сидіти без зарядки. Тому ми з'ясували, що тут це можна зробити ще й безкоштовно. Я не хочу голосувати, але тут місце просто нереальне. Тут дуже велика бібліотека, величезна кількість місць, де можна просто сісти і попрацювати. Підозрюю, що тут ще й Wi-Fi повинен бути нормальний. Але це дуже красиво і дуже доступно. Мені здається, що таке місце повинно бути в кожному куточку планети. Нормально. Not good, Сидить дуже багато людей, кожен займається своїми справами. Хтось там грає в шахи, хтось просто дивиться YouTube, хтось там в три де-програмах щось моделює, хтось читає, хтось рисує. Ну, тобто люди приходять сюди не тільки вчитися, а просто проводити час. Хотів би сюди їздити частіше, але нам дуже далеко, принаймні наразі. Ми з Катєю випадково зайшли в китайський супермаркет, і тут стільки всього цікавого. Половина продуктів взагалі ніколи не бачив.
Не випадково.
Дивно.
Ми купили моті.
Так, я теж не знаю, що це таке, але ну, було б цікаво дізнатися якісь речі, котрі треба спробувати, і я б їх спробував. А так купляти навіть не розумію, що написано на упакуванні.
Тож, якщо у когось є рекомендація, що азіатського треба спробувати і купити, будь ласка, пишіть внизу в коментарях.
Що це таке ще раз?
Це моті.
Моті. Написано мочі.
Ну, взагалі моті називається. Ну, це прям кава. Дуже дивні.
Вау! Прикольно!
Вони такі.
Вони такі ніжні, мені mm-hmm просто подобається його тримати в руці.
Угу. Угу.
Ммм.
Угу.
Ммм. Вау! Це так дивно.
Скажи.
Ніколи такого не куштував, але це дуже прикольно. Річ, котру ми так довго чекали. Нарешті в нас буде... Як це називається взагалі українською? Так, так, штука, щоб чиститися від пушеного хутра. Виглядає воно ось так. Ми купили тільки ось таку штуку, але вона взагалі не допомагає, тільки витратили п'ять доларів. Тому це lifesaver. Ти нам віддаш гроші за цей лінтролер? З тобою розмовляю.
Великий мінус ще один того, що ми живемо так далеко від Ванкуверу, що сюди навіть таксі неможливо замовити. Ну і автобуси по класиці їздять раз на півгодини, і ми вже не встигаємо в банк. Прийшли в банк.
Запізнилися на десять хвилин.
Нормально. Е, все, минула година, і нам зробили тут е, нові аккаунти. Я вам хочу сказати, що тут набагато ліпші умови, а які я вам зараз розповім. І так, після інциденту з минулим банком я вирішив відкрити собі рахунок в іншому банку, щоб нічого ще раз дивного не сталося і мені не заблокували рахунок назавжди. Я знайшов ліпший банк, він називається C I B C, і це один з найбільших банків в Канаді. Ліпший він тому, що для нас, новоприбульців, він пропонує кращі умови. По-перше, два роки ми не будемо платити жодної комісії за обслуговування рахунків. Так, тут в Канаді треба платити за рахунок. Більше того, я скажу, дуже дивна річ, що тут ти повинен платити за кількість транзакцій, котру ти проводиш е, кожен місяць через свій рахунок. Транзакції – це просто оплата карткою. І наскільки я е, пам'ятаю, то за до шістнадцяти транзакцій, то, тобто оплатою карток будь-де, ти нічого не платиш, до двадцяти чотирьох ти платиш там одну суму, і після тридцяти шести ти платиш просто стандартну фіксовану суму, десь там шістнадцять канадських доларів. Це для мене було так дивно, що ти повинен, що ти даєш банку свої гроші і ще повинен за це платити. Тому що банк взагалі-то заробляє на моїх грошах. Два роки ми не будемо платити цю комісію, і ще нам дали кредитні картки. В минулому банку Scotiabank нам відмовили давати кредитні картки, тут нам одразу дали кредитну картку на тисячу доларів. І в Канаді кредитна картка – це твоя основна картка. Мало того, що її треба мати, її ще й обов'язково пользуватися і качати, щоб в тебе почав будуватися кредитний рейтинг. А кредитний рейтинг використовується усюди. Коли мене брали на роботу, в мене перевіряли кредитний рейтинг. Коли ти подаєшся на квартири, ти теж показуєш свій кредитний рейтинг. Тобто це взагалі просто показник того, наскільки надійна ти людина. І ми вже отримали ці картки і почали ними користуватися. На жаль, кредитний рейтинг, попри все, в мене ще не з'явився. Це займає якийсь час, це може, мені сказали, що від місяця до трьох, але подивимось, мені цікаво, з чого взагалі я стартую. Тож на цьому епопея з банком поки що підійшла до кінця. З вами був Albovsky, дякую, що дивилися це відео, підписуйтесь на канал, будемо досліджувати Канаду разом. Bye!